Ось дивіться, оце запакувала в коробки. Це скільки в мене коробок хватило, малих. І отут іще 10. Зараз куплю чи пакети, чи маленькі коробочки, щоб запакувати. А це все время. Оті коробки дуже великі, щоб я за те переживаю, щоб з вас не брали лишні гроші, щоб по чуть-чуть. Чесно кажу, ось у мене в кармані написані адреса, і ще на листку там не всі написані. І оце приклею і приклею підряд, щоб там не путатися на почті. Оставила собі оце, дивіться, оце все, що я оставила від того великого кана. Оце два корішка, а це Світі Чаплянко приїде, забере додому. Все. Розтикала. Ну, забарне, звісно. Зараз перерва там до 2 часов на пошті. Мені Діма трошки поможе переносить. А там маленькі коробочки куплю і за це. Зразу посадите. Зразу посадите. І оце в кожній посильці такий пакетик, тут астра. Можете зараз вибрати її і посадити прямо в землю. Вона на весну зійде. Ні, то отак покладіть, щоб тільки не спарилося, щоб повітря було. І хай лежить. Весною розкидаєте оці квіти, і буде у вас насіння. Бачите, скільки ось. Фух, а що не зробиш? Я вас люблю, вам обіщала, я якщо обіщаю, то я виповняю все це. Ну що, на 2 години, на 14 їдемо на почту, Діма мені допоможе. Заставила собі два пагонки всього. Дивіться, ось один горщик посадила. Буду поливати, невеликий горщик, вистачить. Воно почне розмножуватися, буде кущем, а весною висаджу. І буде все добре. Тому що я такий пагінчик привозила манесенький із Туреччини. Посадила, і воно виросло. Ось, о, дивіться. Бачите, мама каже, давай зірка, та нехай буде поки. Хай поки буде. Так що хай росте. І ви так само зробіть. Або ж висушіть і положіть в підвал. Дивіться, я просто за зиму у вас розмножиться, буде багато кущів, і ви посадите під забором. Так, на цьому все, бо таке длинне відео, щоб просто гриби вже закрила, їдемо. Вигулюємо з вами кондрики. Хтось, я вже казала, вигулює мітохондрії чи кого там, а ми кондрики. Кондрики, поганий настрій. Це все робимо ми. Вигулюємо. Палиця, бачите? Тут на місці, поки.
А що ж це я одну посилку забула? Йоханий бабай. Кучеренка Тамара. Це Дімка забирав із багажника. Йоханий бабай. Завезу, з грибів їхатиму. Оце так. Вона така сіренька, я газети замотала, знаєте що? То що пакети з нової почти, а вони не хочуть брати. Їдрюн батон. Ладно, сьогодні завезу, думаю, що в очереді, може, не буду стояти. Дам Іра, хай оформи. Оце дурепа, юшкін кот. Гарний настрій лісу на почті зіпсувався. Одна посилка, яка завалялася. Оце стою зараз таку чергу, щоб здати цю посилку. Розумієте? Якраз тільки товар приймали. І оце зараз стою. Тому що тут весь час черги, весь час. Ну, це подякувати Дімону, що він оце мені <laughs> услужив. Гарне діло. Не побачив. У кого болять суглоби, коліна. Дуже якийсь там видатний лікар сказав такий рецепт. 1 столова ложка дімексиду, одна ампула новокаїну і одна ампула анальгіну. Розводиться 2 ложками гарячої води. І цей компрес кладеться на коліно, закривається плівочкою і на 2 години, не більше, тільки на 2 години. І сказав лікар, що суглоби будуть, як у молодої кізочки. Ну що, я перевіряю і вам бажаю це саме зробити. Це коштує 156 гривень. Я заплатила за оці ампули 5 і за дімексид. Гарно вам здоров'я, будьте здорові, але спробуйте.